Ґрунт достатньо прогрівся, час висаджувати розсаду овочевих культур. Важко уявити город без грядок з м'ясистими, соковитими помідорами. У досвідчених городників є купа секретів, як отримати щедрий врожай томатів. І один з них полягає в тому, щоб захистити розсаду від хрущів, а точніше від їхніх личинок, борозняків. Вони мають досить міцні щелепи. Це потенційні вбивці гарного врожаю. Личинки хруща впродовж весняно-літнього періоду живляться корінням рослин, мігруючи у ґрунті у пошуках смачненького вздовж і впоперек. По мірі росту їх апетит тільки зростає. Трирічна личинка за день може знищити кореневу систему дворічного дерева, а ніжні корінці розсади і поготів. Борозняки несуть загрозу практично всім культурам, адже через втрату коріння рослина швидко гине. Та знайти управу на цього агресивного шкідника можна. Найбільш ефективним методом знищення личинок хруща є застосування протруйників з контактно-системним принципом дії. Український виробник засобів захисту рослин компанія «УКРАВІТ» радить перед висадкою розсади у відкритий ґрунт замочити кореневу систему овочевих культур у розчині препарату «Антихрущ». Для цього десять мілілітрів антихруща розчиняємо у літрі води. Серед безперечних переваг препарату «Антихрущ» торгівельної марки «Аптека садівника» слід відзначити високу ефективність при низькій токсичності і надзвичайно тривалий період захисної дії. Однієї обробки достатньо, аби захистити городину не лише від личинок хруща, а й інших шкодочинних комах – дротяників, гусениць підгризаючих совок, ведмедки, колорадського жука, попелиці та трипсів. Розчин готовий, але не поспішайте занурювати в нього розсаду. Справа в тому, що антихрущ стане на заваді шкідникам, але не захистить овочеві культури від кореневих гнилей та чорної ніжки. Напевно, кожен садівник стикався з ситуацією, коли помічав, що стебло розсади починає буріти, потоншується, з'являється характерна перетяжка, іноді можна побачити симптоми мокрої гнилі. Сім'ядолі та молоді листки в'януть, рослини поникають і випадають. Це ознаки кореневих гнилей, спричинених патогенними грибами. Вражені рослини навряд чи оговтаються, бо на цей момент їхня коренева система відмирає. Тож краще попередити захворювання, аніж потім лікувати. Задля профілактики аптека садівника пропонує замочити кореневу систему саджанців у розчині високоефективного фунгіциду «Енергодар» з розрахунку три мілілітри на один літр води. Тож для ефективної дії у ємність із антихрущем додамо ще й «Енергодар».
Тепер у розчин опускаємо розсаду томатів. Акцентую увагу. Занурюємо лише кореневу систему. Це важливо. Однієї-двох годин такої корисної процедури цілком вистачить, аби розсада отримала максимальний захист від личинок хрущів, дротяників, несправжніх дротяників, ведмедки, а також чорної ніжки та кореневих гнилей. І це ще не все. Препарат «Енергодар» має унікальну властивість зміцнювати імунітет та стимулювати ріст. Таким чином, наша розсада зі старту заряджається ще й енергією до розвитку. Завдяки препаратам торгівельної марки «Аптека садівника» ми добре підготували розсаду до висадки у відкритий ґрунт. Тож переміщуємо на грядки. У нас залишився розчин, не поспішайте його виливати, він нам ще послужить. Виробник радить розвести до десяти літрів і полити ним висаджену розсаду. Отже, якщо ви найближчими вихідними збираєтеся переселяти вирощену з такою турботою розсаду томатів, перцю, капусти, полуниці, запасіться препаратами українського виробництва «Антихрущ» та «Енергодар». Ваш майбутній врожай буде під захистом.